Французька булка на заквасці. Він просто надзвичайний, смачний, повітряний, живий. Хліб на щодень та на свято. Я прокидаюся на світанку, як колись моя прабабуся, щоб в тиші спекти ранковий запашний буханець. І у кожного хліба є свій внутрішній світ. І погляньте, який він красивий. Це, як завжди, починається з закваски. Вона вся пронизана повітряними пухирцями, булькає та готова гарно підійняти тісто. Все починається з найпростішого води й борошна, але в цьому простому справжнє диво, бо закваска – це не лише кисломолочна культура, це ціле життя, що прокидається в теплі та очікуванні. Перед приготуванням хлібчика краще закваску погодувати, помішати, дати їй час. Я робила цю закваску опару за дванадцять годин до замісу тіста. Отже, починаємо робити тісто. Спочатку водичка, борошно і закваска перемішується і залишається на сорок п'ять хвилин на автоліз. Як цей час минув, додаємо почергово сіль, цукор, а потім вершкове масло і гарненько тепер вимішуємо. На початку тісто може пручатися, розшаровуватись, але не хвилюйтеся, все обов'язково гарно вміситься і стане однорідним та гладеньким. Тісто перекладаю на стіл та буду вмішувати вершкове масло за два рази. Заміс тіста – це як мовчазна молитва. Замісуючи тісто руками, ти ніби вкладаєш і частинку себе, і хліб не терпить поспіху. Одного разу ти навчишся відчувати хліб, коли додати ще води, коли додати борошна, а коли дати відпочити і знаєш, що вже час для випікання. І що більше тепла й турботи вклали, тим душевніший і смачніший вийде хліб. Тісто трішки липкувате, але його дуже зручно вимішувати ось так на столі. Залишаю тісто відпочити тридцять хвилин. Тепер на протязі двох годин, кожні тридцять хвилин, робимо складання тіста. І це перше складання. Щоб тісто не липло до рук, необхідно трішки змочувати ручки водою. Витягуємо тісто, допоки воно тягнеться. І можна зробити три таких кола по чотири. Це тістечко після другого складання.
Друге і третє складання робимо аналогічно першому.
А я дійшла вже до четвертого складання і подивіться, як змінилося тісто. Воно стало ще більше гладеньким, ще більше красивішим. А пухке неймовірно. Після чотирьох складань залишаю тісто на півтори-дві годинки, аби воно ще побродило та збільшилося.
Виймаю з форми, підкочую трішки і залишаю на п'ятнадцять хвилин перепочити.
Тепер формування хлібчика. Припорошую стіл борошном, злегка розтягую тістечко, підгинаю з обох боків і загортаю рулетиком, без зайвих натяжінь. Гарненько защіпую всі краєчки, з'єдную. Тісто все пронизане маленькими і великими повітряними бульбашками, і воно пищить під руками. Беру звичайну корзинку для фруктів, чистий рушничок, присипаю його борошном та викладаю для розстоювання на холодну ферментацію в холодильник. Можна ще раз трішки защіпнути крайчики. Присипаю майбутню хлібинку борошном, накриваю рушничком, а зверху поставлю ще целофановий пакетик, аби воно не завітрилося і не засохло. Ніч простояв у холодильнику, і зранку я бачу ось таку картину. Він гарно підріс. Обережненько перекладаю на деко, застелене пергаментом, і обтрушую зайве борошно. Якщо є час, обов'язково роблю малюнок на хлібові. Зроблю колосочки. Вважаю, що колоски – це символ добробуту, символ життя, хвилясте поле, лінія обріїв. На такому хлібчику необхідно робити надріз, тому що він порветься. І саме хвильками у мене є такий надріз. Дерев'яною шпажкою можна зробити ще крапочки, аби довершити мій малюнок. Цим хлібом спочатку треба милуватися, а потім їсти. Обов'язково дати час, щоб він повністю охолонув. І коли він щойно з духовки, він так хрустить. Сама не можу натішитись цим хлібчиком і ділюся з вами, добрі люди. Сьогодні народився справжній хліб. Це не просто хлібина, це те, що тримає нас сьогодні, бо поки печеться хліб, живе родина, живе нація, живе любов. Хлібчик охолонув, але ще трішки похрустує. І в мене таке відчуття, що він дихає, коли його притискаєш. Обов'язково печіть хліб, і нехай хлібних людей стає більше. Поставте вподобайку та підпишіться, щоб разом зі мною милуватися внутрішнім світом хліба.